Вітаю! Ви дивитесь програму «У центрі уваги». Сьогодні поговоримо про цінність української мови. Це підручник, за яким українські школярі сьогодні вивчають рідну мову, але так було не завжди. В радянські часи більшість шкіл були російськомовними, українська витіснялася зі сфер освіти, науки і культури. Через тридцять років незалежності після початку повномасштабної війни українці усвідомили значення рідної мови, почали масово вивчати і вдосконалювати солов'їну. У містах створили безліч мовних курсів. Мова – зброя. Під такою назвою у міській публічній бібліотеці Вараша реалізували проект, покликаний допомогти усім охочим опанувати та вдосконалити знання державної мови. Учасниками курсу стали жителі Вараської громади, представники різних професій та різних поколінь.
Радує те, що люди знайшли в собі мужність, впевненість і час задля того, щоб вивчити українську мову. Це не можна недооцінювати, бо всіх нас сім'ї, всі, всіх нас якісь власні переживання, тривоги і так далі. Але отут ми згуртувались, об'єднались.
В умовах повномасштабної війни українська мова стала повноцінною зброєю у боротьбі за виживання країни і збереження ідентичності. Зараз все більше українців, зокрема і жителів Вараша, переходять на українську.
Вдома ми спілкувалися завжди російською. Зараз ми почалась війна, ми одразу почали тільки українською розмовляти, тому що ну це я, я вважаю, це, це всі повинні. Я, в мене немає слів, як можна зараз російською ще розмовляти.
Ворог нищить українські міста та села, хоче знищити нас як державу, як націю, але ми не скоримося. І відродження мови у кожному куточку України – це наш спосіб боротьби, кажуть учасники курсу.
Мій син в складі тероборони Київської в Бучі з хлопцями, з побратимами витягали з підвалів а, закатованих цивільних людей. Хлопці всі посивіли. Я пішла на курси української мови, бо я не хочу. Я не хочу розмовляти російською.
Українською мовою сміявся і плакав наш народ. Цією мовою розмовляли наші діди та прадіди, а матері та бабусі співали нам колискові.
Це рідна мова моєї мами. Ми жили в Сибіру, і вона розмовляла тільки російською, але співала пісні українські. Все життя співала.
Посуд миє і співає.
Півстоліття тому на будівництво атомної станції та українського міста Вараш приїхали фахівці із різних куточків Радянського Союзу. Здебільшого вони розмовляли російською.
Я народилась в Молдові в рускомовній родині. Потім переїхали жити в Україну і все більше полюбляла, полюбила українську мову. От. І коли я дізналася, що курси з української мови, то дуже зраділа, бо мені дуже хотілося вдосконалити свою українську.
Безкоштовний мовний курс, який організували працівники Вараської міської публічної бібліотеки, тривав десять місяців. Понад п'ятдесят навчальних годин з вивчення солов'їної провела для учасників досвідчена мовознавець Катерина Лисковчук.
Ми дуже багато читали, познайомилися з класикою найперше. Про багатьох відомих особистостей, письменників, поетів ми дізналися, і дуже тішить те, що люди, які навіть не були знайомі з класикою нашої літератури, вже до кінця казали: Олександр Довженко – мій улюблений письменник.
Щоб навчитися правильній вимові, а саме говорити українською милозвучно та вишукано, учасники практикувалися, читали на заняттях вірші відомих українських письменників.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі.
Сьогодні усе для тебе: озера, лани, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи.
Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Теорії навчалися за підручником відомого українського мовознавця Олександра Авраменка. Вивчали орфографію, працювали над збагаченням словникового запасу, викорінювали суржик.
З суржиком треба боротися. От зараз я вже зацитую Максима Рильського. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. То з тим суржиком, як і з бур'яном, треба боротися постійно. Це наша хвороба, мовна хвороба.
Мовні курси, що проходили щотижня по півтори години, були дуже насиченими. Учасники намагалися не пропускати жодного заняття і чим більше дізнавалися про українську мову, тим більше закохувалися у її красу та велич.
Дуже цікаво.
Нові знання навіть в вимові є те, що для мене відкрилося знову, хоча я українка і від народження розмовляю українською, але є дуже багато цікавих моментів, дуже багато слів, яких я не чула і не вживала.
Жінка каже, що розвивати та вдосконалювати знання рідної мови можна і самостійно, проте із наставником це значно результативніше.
Я розумію, наскільки важливо зараз зберегти мову, тому що мова – це наш ідентифікатор, тому що якщо ми не збережемо мову, не збережемо державу, нас просто не буде.
За період мовного навчання учасники об'єдналися у дружню українську родину, вболівали один за одного, раділи успіхам. Завершився курс урочистим врученням сертифікатів про здобуття учасниками вмінь та навичок, необхідних для вільної комунікації українською мовою.
Я рада, що я пройшла цей шлях, він був неймовірно приємний. Ми збагатилися не лише мовно, ми збагатилися культурно, ми збільшили свої знання з історії. І тепер розуміємо, що ми основа. Нам тут жити в цій країні, нам працювати, нам любити нашу мову, виховувати дітей.
Ми були різного віку, і молодь нас вдохновляла, енергію надихала дівчата. І ми дуже я вдячна пані Катерині за те, що вона за її працю, за те, що вона вкладала в це таку любов. Мені ще треба вдосконалити свою українську, ну, ще багато <laughs> над цим треба працювати.
Викладачі Вараської мистецької школи підсилили атмосферу імпровізованого випускного вечора українськими композиціями. Разом з учасниками виконали легендарну пісню відомого композитора Володимира Івасюка «Червона рута».
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Організатори проекту «Мова зброя» планують продовжити курс із новою групою охочих вивчити солов'їну.
Дуже би хотіли повторити, бо все-таки це маємо результат. Сподіваємось, якщо буде оголошено другий набір, знайдуться ті люди, які, власне, захочуть присвятити себе вивченню української мови.
Ви дивились програму «У центрі уваги». Ми говорили про цінність української мови. Шануйте та любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич та могутню силу. Збережіть її в усій чудовій красі для себе і своїх майбутніх поколінь. До наступних зустрічей!